Головні події вівторка розкажу просто зараз у випуску новин на часі. Вітаю вас і далі про таке. Опанувати нову професію. У Запоріжжі містяни та внутрішньо переміщені особи можуть безплатно опанувати бухгалтерську справу чи інтернет-маркетинг. Як та де проходять заняття, дивіться у випуску.
Для мене це буде не один з найбільш важливих вмінь.
Вчитись грати та спілкуватись з однолітками. Про розклад осередку та особливості занять в Запорізькому благодійному просторі для дітей та молоді розкажуть наші журналісти.
Групи в нас постійно діючі, діти один одного вже знають.
Вже традиційно чотирнадцятого лютого у День закоханих багато пар вирішують одружитись. Які черги до РАЦУ у цьому році та чи не стала війна на заваді коханню? Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу окупанти сто сімнадцять разів відкривали вогонь по позиціях наших воїнів, гатили з танків та ер ес зе ве вздовж усієї лінії зіткнення. В той же час окупанти не припиняють обстрілювати і найближчі населені пункти. Поліція зафіксувала п'ятнадцять фактів руйнувань будинків та об'єктів інфраструктури громад. На щастя, жертв немає.
На Запорізькому напрямку вогневого впливу зазнали Времівка і Новопіль на Донеччині, Ольгівське, Гуляйполе, Староукраїнське, Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Степове, Кам'янське Запорізької області.
Тим часом у Каховському водосховищі продовжується зниження рівня води як наслідок агресії російських окупантів. Про це заявив президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін.
Фактично критичним буде дванадцять метрів, якщо вони будуть. дванадцять і вісім метрів – це така вже аварійна, аварійний рівень, але в останні фактично дні ми бачимо, що рівень е, застабілізувався і трошки підвищується. Тобто доходило до тринадцяти і сім, тринадцяти і шість метрів, зараз тринадцять і вісім.
Також захисники Запорізької тероборони продовжують вдосконалювати свої бойові навички, постійно відточуючи їх до автоматизму, адже швидка реакція в бою може зберегти життя в критичний момент.
Кожен підготовлений солдат – запорука перемоги.
Окрім цього, на Запорізькому напрямку наші захисники завдають суттєвих втрат ворогу. Так, на території тимчасово окупованого міста Пологи знищено підрозділ окупантів, установку «Тюльпан» і артилерію, з якою противник гатив по Оріхову і Гуляйполю. Поменшало техніки окупантів і біля селища Мирне. Там воїни сорок четвертої окремої артбригади імені Данила Апостола накрили ворожий гіацинт. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Цієї ночі під ворожим вогнем вкотре опинилася Донеччина. Від обстрілів у Вугледарі та Щербинівці двоє людей отримали поранення. В той же час у Васюківці понівечено два приватних будинки, а у Бахмуті постраждала багатоповерхівка.
На Лисичанському напрямку одна людина загинула у Ставках Лиманської громади. У Лимані одна людина поранена, пошкоджено три будинки. Гучно минуло ніч у Сіверську та на околицях громади.
Щонайменше сімнадцять разів за минулу добу окупанти обстріляли населені пункти Харківщини. Вночі російські військові гатили по селу Моначинівка Куп'янського району. Як наслідок пошкоджено будівлю сільського клубу, минулося без постраждалих.
У Куп'янську, селищі Дворічна та навколишніх селах пошкоджено приватні та багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора біля села Нова Гусарівка на протипіхотній міні «Пелюстка» підірвався сорокашестирічний працівник Харківобленерго. Чоловік госпіталізований у важкому стані.
Загалом протягом минулої доби окупанти завдали два ракетних та понад тридцять авіаційних ударів, а також здійснили понад півсотні обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Натомість наші захисники продовжують нищити загарбників. Підрозділи українських ракетних військ та артилерії уразили ворожий пункт управління, поцілили по районах зосередження живої сили, а також вгатили по складу боєприпасів російських військових.
Українська авіація протягом минулої доби завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження окупантів. Також наші захисники збили два ворожих літаки Су двадцять чотири М та Су двадцять п'ять. Також наші захисники ліквідували близько сімсот сорока російських окупантів, три танки, вісім бойових броньованих машин, дев'ять різних артилерійських систем та, окрім того, одну реактивну систему залпового вогню. Ще за минулу добу ворог втратив чотири Б П Л А, п'ять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Не лише прихистити, а й інтегрувати в життя міста. В Запоріжжі на базі Бердянського інформаційно-гуманітарного центру містяни та внутрішньо переміщені особи можуть безплатно опанувати бухгалтерську справу чи інтернет-маркетинг. Як проходять заняття, дізнавались наші журналісти.
Аби опанувати бухгалтерську справу чи інтернет-маркетинг, до навчання у громадському просторі «Вільні» на базі Бердянського інформаційно-гуманітарного центру вже долучились понад шістдесят осіб. Отримати новий фах можуть як запоріжці, так і внутрішньо переміщені особи. Опанувати бухгалтерську справу вирішив і Михайло. Хлопець майже рік живе у Запоріжжі після того, як до його рідного Бердянська прийшли окупанти.
Враження добрі. Наприклад, зараз ми в один ес працюємо в цій програмі для бухгалтерського обліку. Ну, я тільки почав в ній працювати. Так, багато нової термінології, яка мені, я теж думаю, знадобиться. Ну, зараз один ес, я думаю, ну, з того, що я зараз побачив, для мене це буде не один з найбільш важливих вмінь.
Загалом кожен курс триває сорок п'ять годин. На заняттях викладачі надають як теоретичні, так і практичні навички. Для навчання тут є усе необхідне, зокрема техніка зі спеціальними програмами, методична база відповідної спеціалізації. Окрім цього, допомагають у подальшому працевлаштуванні та надають супровід.
Наразі всі наші випускники отримують можливість пройти тренінг з працевлаштування, на якому ми розглядаємо, як написати правильно резюме, скласти тепер дуже популярне відеорезюме, зробити мотиваційне есе та як правильно повинні бути від попередніх роботодавців оформлені рекомендаційні листи, якщо такі є можливість зараз отримати. Крім того, ми проводимо підготовку для співбесіди з майбутніми роботодавцями і потім супроводжуємо всіх наших випускників.
Заняття відвідують групами, кожна з яких складається з понад десяти осіб. Викладачі впевнені, у невеликих колективах учні можуть краще опанувати нову інформацію.
У нас сьогодні працюють чотири групи. Дві групи бухгалтерів, дві групи інтернет-маркетологів. Одна з яких має можливість офлайн займатися, а інша дистанційно. Крім того, ми завжди входимо у становище наших учнів і, звичайно, якщо їм краще змішана форма навчання, то ми робимо і таку. Тобто вони за бажанням можуть одне заняття у Zoom, наприклад, відвідувати, а інше тут безпосередньо у нашому просторі.
Усі, хто хоче опанувати бухгалтерську справу чи інтернет-маркетинг і долучитись до нових груп, можуть звертатися за номером, котрий ви бачите на екрані. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Навчатись граючись – саме так проходять заняття у просторі для дітей та молоді від благодійного фонду «Посмішка ЮА». Завітати до центру можуть дітлахи від трьох до вісімнадцяти років. Фахівці простору зазначають, їхня головна мета – це розвиток дітей та надання психоемоційної підтримки. Крім того, малеча може тут просто розслабитися, пограти та поспілкуватись з однолітками. Про розклад в осередку та особливості занять розкаже Єлизавета Баздарєва.
Так, молодець. Один плюс чотири. Ось п'ять. П'ять. Вірно.
У просторі для дітей вже розпочалось заняття «Ерудит» для найменших відвідувачів. Тут для малечі проводять дошкільну підготовку. Майбутніх першокласників навчають перш за все сидіти та слухати, а вже потім знайомлять з базовими знаннями для школи. Заняття проходять двічі на тиждень. Відвідує їх восьмеро дітей протягом трьох місяців. Наприкінці лютого ця група завершить своє навчання.
Ми вже рахунок, зворотній, письмо, прописи, літери. Ми читання по складах Зараз якраз у нас математика, ну, тобто, щоб дітям, дітям було цікаво і щоб вони активізували цей потяг до пізнання.
Поруч у сусідній залі в цей час проходить заняття з гімнастики для більш дорослих дітлахів. Як зазначають викладачі, тут малеча може не просто займатися спортом, а покращити свій стан здоров'я та скоригувати поставу. Також юних атлетів навчають, як правильно дихати та знаходити внутрішній спокій.
Це регулярні заняття, вони відбуваються двічі на тиждень, групи в нас постійно діючі, діти один одного вже знають. І сьогодні у нас запланована робота по корекції постави, рухливі ігри за вибором дітей, а також у нас сьогодні вправи для зміцнення м'язів ніг.
Обожнює гімнастику і десятирічний Ігор. Хлопець каже, що дуже хотів займатися цим спортом, тому попрохав маму записати його сюди. Маленький гімнаст відвідує заняття вже кілька місяців.
Мне нравятся такие испытания. Тоже можно поползать, э, перепрыгивать, э, кувырки делать, на, на голове иногда стоять. Ну и вот поэтому ползать.
Простір розпочав свою роботу ще у квітні. Тоді ж викладачі почали формувати розклад активностей та надавати психологічну підтримку для дітей і підлітків. Тому зараз тут є фізичні заняття, такі як танці або гімнастика, та більш творчі, наприклад, майстер-класи з виготовлення поробок, малювання та лего.
Для наймолодших наших дітей три, чотири, п'ять років у нас є групи міні-садку, де батьки можуть приводити і на три години залишати дітей з нашими фахівчинями, з нашими спеціалістами на різнорівневі завдання і розваги. Також для найстарших дітей, для наших підлітків у нас є клуб настільних ігор, він у нас називається «Мафія клуб».
Ознайомитися з розкладом активностей можна у групі у телеграм-каналі «Дружній простір для дітей» або на фейсбук-сторінці «Посмішки ЮА». Відвідувати заняття можуть діти від трьох до вісімнадцяти років. Єлизавета Баздирєва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Запорізькі спортсмени гідно представляють рідне місто на міжнародних турнірах. Попри всі перешкоди протягом року Великої війни на чемпіонатах світу та Європи вони вибороли п'ятдесят дев'ять нагород. Серед переможців двадцятидворічна запоріжанка, чемпіонка України з карате Олександра Шолохова. Наприкінці січня на першому етапі прем'єр-ліги в Єгипті дівчина виборола золоту медаль. Розпочала цей рік з перемог ще одна наша землячка Еліна Сіміленєва. У Франції на престижному турнірі з карате Парі Оупен дві тисячі двадцять три спортсменка посіла друге місце, поступившись на татамі лише господарці турніру. А на молодіжному чемпіонаті Європи з карате, що відбувся на Кіпрі, стала чемпіонкою в своїй ваговій категорії.
Я дуже щаслива, що я взяла цю медаль, тому що я для неї зробила дуже багато. Незважаючи на те, що тиждень до цього, цих змагань я програла, я зібрала всі свої сили та настрій та вийшла та виграла на прем'єр-лізі.
Обох дівчат тренує Анатолій Михайленко. У вихованок та наставника ще багато планів на великі перемоги. Вже цього тижня у складі збірної команди Запорізької області дівчата візьмуть участь у клубному турнірі в Словаччині. На жаль, участь в інших міжнародних змаганнях, куди прибудуть і представники країни-агресора, поки що під питанням, оскільки українські спортсмени не хочуть брати участь в таких турнірах через напад Р Ф на нашу країну.
Одна мета – це стати олімпійським чемпіоном, то до цього ми працюємо все життя. Ще буду дуже надіятися, що в двадцять восьмому році в Лос-Анджелесі ми зможемо представляти нашу країну о, ну, на Олімпійських іграх з карате.
Навіть війна не може стати на заваді справжньому коханню. У день всіх закоханих з десяток пар вирішили поєднати свої долі. Молодята свідомо обирають саме чотирнадцяте лютого, аби назавжди запам'ятати цей найромантичніший день року. Про що мріють новоспечені подружжя та чому віддають перевагу саме Дню Святого Валентина, дізнавались наші журналісти.
Ваш шлюб реєструється. Віднині ви чоловік та дружина.
Валерія та Євген знайомі понад п'ять років. Одружитись вирішили, адже, як кажуть самі, кохання завжди перемагає. Навіть попри війну та службу Євгена, пара у кожну вільну мить намагається бути на зв'язку.
Як тільки, так приїхати. Це Так.
Как только, так и сразу. Только дает возможности, он сразу едет. Хотя бы, если даже дают хотя бы один день, он вечером приезжает, вот и утром надо уехать, он все равно приезжает. Мы еще молоды, поэтому у нас еще все будет. Девочка есть, мальчик. Теперь еще мальчик, и тогда все будет хорошо.
Вирішили офіційно стати чоловіком та дружиною ті, хто вже не один рік разом. Більшість з пар вже мають спільних дітей, але зізнаються, наважились на такий крок лише зараз.
четырнадцатое февраля, День влюбленных. И такой подарок решил сделать для своей супруги.
Як довго ви разом?
дев'ять років.
девять лет.
Двоє діток.
Вместе встретить прекрасную старость.
Да.
До конца вместе теперь. <laughs> Это уже точно понятно. Сто процентов.
Сьогодні, бо сьогодні такий день, і ми довго до нього йшли. І я б сказав би так, вообще жили гражданським браком, ну, вирішили все-таки, щоб було все офіційно. Бо офіційна жінка – це є офіційна жінка.
Тому і розписалися.
А вместе пятнадцать лет.
Традиційно у День всіх закоханих Мін'юст ініціює спеціальний захід для молодят «Кохання поза часом». Втім, цьогоріч акція отримала нову назву «Кохання переможе». Аби одружити якомога більше пар, у найромантичніший день усі РАЦси країни розпочали роботу о восьмій ранку та працюватимуть до двадцятої години.
Минулий рік у нас був понеділок, чотирнадцяте лютого, і навіть в цей день ми мали одинадцять реєстрацій шлюбу. І навіть у розпал карантину у позаминулому році у нас було вісім шлюбів. А цьогоріч? А цьогоріч, сьогодні також вівторок не досить популярний, як п'ятниця та субота день. Сьогодні ми маємо двадцять закоханих пар, які вирішили поєднати свої серця і обрали саме цей день для реєстрації шлюбу в нашому відділі.
В Україні традиційно найбільша кількість одружень припадає на час з червня по жовтень. Однак цьогоріч війна внесла свої корективи. З початку року в Олександрівському відділі ДРАЦС вже одружили понад дві сотні пар. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
У подарунок книга у Запорізькій обласній універсальній бібліотеці вже традиційно відкрили виставку, присвячену Міжнародному дню дарування книг. Експозиція представляє шістдесят видань українською, польською та німецькими мовами. Загалом минулого року читальні подарували понад дві тисячі книг.
Цією акцією ми хочемо, можливо, при, взагалі привернути увагу, що потрібно дарувати книги, бажано дарувати книги, які, можливо, просто стоять задля краси вдома, в бібліотеці. Вони такі, трошки такий пасивний якийсь капітал, а тут вони активні, тому що їх прочитають багато людей.
Переважає, звичайно, художня література, але й дарують багато історичної саме. Наші краєзнавці, історики свої праці дарують, дуже багато дарують відділу мистецтв, це альбоми з українського мистецтва, з народної творчості.
Долучились до акції не тільки пересічні запоріжці, а й письменники. Зокрема, літературознавиця Ольга Стадніченко подарувала бібліотеці шість книг, які розкажуть майбутнім поколінням краще про історію нашої країни.
Синдром – це про війну на Сході, «Багряний колір вічності» – це теж історична проза, і «Чорноморець Матінко» – це теж про ОУН УПА. Тобто я дарую книги для такої, сказати, цільової аудиторії, яка цікавиться нашою історією, нашим сьогоденням і нашим майбутнім, так би мовити. Оце такі сьогодні вам подарунки.
Дякую.
Війна відкрила в ній талант театральної акторки. У такому амплуа перед глядачами вона виступає вперше. Наталія Могилевська днями приїхала до Запоріжжя. Народна артистка підготувала для своїх шанувальників прем'єру вистави, під час якої відверто ділилася своїми життєвими історіями. Натомість понад сімсот квитків було розкуплено на спектакль від Наталії Могилевської. Нашим журналістам вдалося особисто поспілкуватися із зіркою. Докладніше Анна Давидова.
Вже за годину зал обласної філармонії наповниться глядачами. Запоріжці в очікуванні головної зірки вечора – Наталії Могилевської. Артистка завітала до обласного центру із прем'єрою моновистави «Доньки».
Очікування від вистави щось новеньке, обіцяла Наталка привезти. Ну і зарядитись позитивом на ці вихідні, щоб все було добре.
Поки шанувальники в очікуванні зустрічі із артисткою, нам вдалося поспілкуватися із пані Наталією особисто. Цікавилися, чи не страшно співачці приїздити до прифронтового міста із відкритими концертами.
Народний артист повинен бути з народом. Я це розумію, і коли я бачу, наскільки потрібні мої вистави, мої приїзди, вони є і під землею, і в театрах, коли немає тривоги. Я просто, страх просто зля... зникає.
За кілька хвилин у залі розпочалася вистава з монологу Наталії, в якому артистка розповідає про свій творчий та життєвий шлях. Почала з дитинства. Співачка ділилася спогадами про те, як маленькою вчилася грати на фортепіано та співати українські народні пісні.
Воно в садку, там соловейко щебетає.
Родзинкою спектаклю є юна акторка Іванка. Саме вона і зіграла Наталію Могилевську у дитинстві. Впродовж вистави акомпонував піаніст та композитор Поль Солонар. Сама ж артистка зачитувала вірші, співала та грала на гітарі.
А в Києві осінь, ла-ла-ла-ла-ла, а в Києві осінь.
Також артистка виступила у жанрі стендап. Глядачі гідно оцінили самоіронію Наталії.
Так, ну, дивіться, що. Хата в неї шикарна, вам так не жить. Угу. Де взяла? Наспівала.
Моновистава «Доньки» створювалася у столиці під ворожими обстрілами. Народна артистка присвятила виступ матусям та зі сцени відверто зізналася, що її найголовніша мрія – це самій стати мамою.
Не прошу я золотих прикрас, дай мені почути слово мама, дай мені стати мамою хоч раз.
Своєю моновиставою співачка закликала глядачів не втрачати віру попри труднощі на шляху. Наприкінці спектаклю шанувальники гучно аплодували, дарували квіти та прохали виступити на біс.
Концерт дуже чудовий, такий не концерт, а можна сказати, монолог жінки, дружини, можна так сказати, і да, майбутньої матусі, яка чекає на свою дитину.
Майбутньої матусі.
Ну, просто в захваті.
Переживає за долю України.
Да.
Да.
Нам дуже сподобалось, ми були просто вражені.
Дуже.
Я дивилась на реакцію людей, і я відчувала свої емоції, і я розумію, що те, що найголовніше для нас, напевно, що хотіли донести, той меседж, який хотіла відправити, ту любов, що треба кохати, треба вірити і треба вірити у перемогу.
Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.